Ми досі знаємо про японське кіно до неприємності мало. Виправляємо недолік і пропонуємо сьогодні розглянути історію народження та занепаду японського кіно. Мало хто знає, що перші десятиліття існування кіно в Японії жіночі ролі так само, як і у традиційному театрі, виконували чоловіки. Але згодом від такої ідеї довелося відмовитися. Надто чоловіки в гримі не були схожі на жінок. Взагалі, при описі японського кіно в ті роки спадає одне слово, і це театральність. На відміну від європейських колег того часу, японська культура прагнула відтворити театральні постановки не тільки в залах, але й на екрані. Це, по суті, типова історична самурайська драма, де сюжети концентруються на помсті, війні та політичній інтризі. Такі виразні особливості японського кіно на той час можна пояснити тим, що Японія була досить закритою консервативною країною, яка прагнула відтворити свою культуру у тому вигляді, як її сприймали японці. Що вже казати, якщо найчастіше в ранніх фільмах на масовці грали справжні самураї. Особливістю на той час для японської культури, а саме німого кіно, є так звані бенсі або кацубен. Причина появи бенсі була простою. Глядач не завжди розумів, що саме відбувається на екрані, тому виконавцю часто потрібно було пояснювати, що саме актори відчувають або мають на увазі, щоб не перетворити романтичні моменти на комічні. Така оповідь могла сягати 2 годин замість 20 хвилин фільму. В 1912 році практично всі токійські кінокомпанії об'єднуються в одну гігантську кіностудію Нікацу. Можливо, саме зараз ця назва вам нічого не говорить, але знайте, це найстаріша кінокомпанія Японії. Саме на цій студії набув популярності Седзо Макіно, засновник японського кіно та перший уславлений на всю країну режисер. Макіно виключає із кіно театральні елементи, де поступово головним напрямком японського кіно стає реалізм. Саме він помічає талант і бере під своє крило Кензі Мізогуті. Згодом Кензі назвуть одним із трійки найкращих режисерів на рівні з Куросавою та Одзу. Вже вище згадана Нікацу відбудовує свої павільйони в передмісті Токіо. Будуються фабрики плівки для кіноапаратів, легендарні Нікон починають виробляти свої перші лінзи. Але все це зникає менш ніж за 3 дні. 1 вересня, після численних поштовхів, що знищили всю кам'яну архітектуру Токіо, почалася величезна пожежа, що забрала майже все, що горіло. Склади забиті плівкою, кіноархіви, кінотеатри, пекельне полум'я пожирало місто, а разом із ним і кіноспадщину, що вирощується 20 років. Десятки студій миттєво збанкрутують, актори залишаться без майна, трагедія залишить слід в історії, але водночас дасть поштовх для нової, кращої епохи в японському кіно. Плідними і насиченими в японському кінематографі були 30-ті. Саме тоді сформувалися основні риси своєрідності всього японського кіно. Властива деяка повільність дії, неквапливий монтаж загальних і середніх планів, повторюваність сюжетів і героїв, але головне Лаконізм і простота. Але без політики тут не обійшлось. Неефективні заходи щодо відновлення економіки після землетрусу призводять до фінансової кризи та різкого зубожіння населення. У цьому ж році прем'єр-міністр заявляв, що Японії життєво необхідно завоювати Маньчжурію, Монголію, а потім і весь Китай. Так починається епоха японського мілітаризму. Такі зміни не могли не позначитися на глядацьких уподобаннях. На зміну класичним історіям про самураїв приходить жанр, у якому конфлікт будується на побутових проблемах сучасного японця. Зрештою, владу в країні захоплюють військові, а вчорашній патріотичний мілітаризм швиденько переростає у фашизм. Незалежне кіно починають цькувати з усіх боків, спочатку нападками у газетах, а потім заборонами до прокату. А в 39-му році офіційно вводиться цензура і незалежне кіно вмирає повністю. З 10 великих студій залишається всього 3. Імениті режисери або пішли на пенсію, або поїхали з країни. Меншість залишилася і пристосувалася до нової дійсності. Хіросі Сімідзу був із тих, хто залишився. У 41-му році він знімає свій найзнаменитіший фільм «Шпилька для волосся». Картина, яка фокусується не на війні, а на роздумах простих людей далеко від фронту. Просочений антимілітаризмом, він дивом не був заборонений і дивом дійшов до наших днів. Друга світова війна, на відміну від втрат, дала новий поштовх бурхливому розвитку документального кіно, що згодом дасть можливість розповісти про атомну трагедію Хіросіми та Нагасакі у фільмі «Наслідку вибуху атомної бомби». Але досить про сумне. Війна закінчилася, і попереду японське економічне диво, золоте століття кіно та перші кольорові фільми. Золотим століттям для японського кіно стали 50-ті роки. До цього часу в країні сформувалася велика шістка провідних японських кінокомпаній. Саме в цей час виходить перший фільм про Годзілу. Монстр настільки сподобається глядачам, що породить цілий жанр. Так само і прославиться японські хорори та фантастика. У 53-му році Ясудзіро Одзу зніме «Токійську повість», фільм, який досі вважається одним із трьох найкращих на думку міжнародних кінокритиків. Одзу вмів розповідати приємні історії простими словами про життя японського середнього класу після війни. Саме через цю простоту та щирість його творчість стала улюбленою для багатьох. Саме в цей час пересічні японці знайомляться з американською та європейською культурою. У кінотеатрах показують вестерни, класичну фантастику та мюзикли. Це разом із тимчасовою забороною на традиційний театр пожвавлює кіноіндустрію. Один із найяскравіших прикладів такого впливу, як не дивно, став Кінг-Конг. Зняті у 30-ті роки два фільми не бачили в Японії аж до 45-го року. І повірте, у людей, які пережили війну і атомне бомбардування, величезні монстри, що руйнують Нью-Йорк, відкладуться в пам'яті надовго. У першій половині 50-х у населення вже з'являються і гроші, і вільний час на кінотеатри. На такому сприятливому ґрунті народжуються нові кінокомпанії, зростає конкуренція та боротьба за глядача, що у свою чергу змушує студії йти на ризики та експериментувати. Країна виходить на перше місце в світі по випуску фільмів, де тільки в 58-му році було зафіксовано 504 картини. А в 1960 році японські кінотеатри відвідало більше глядачів, ніж усі європейці разом узяті. Фільмів було так багато, що кінотеатри почали працювати за схемою два фільми – один квиток, а перерви між сеансами або були відсутні, або скорочувалися до мінімуму. У цей період свій творчий шлях у кінематографі розпочав Акіра Куросава, знакова постать японського кіномистецтва, завдяки якому світовий глядач дізнався і полюбив японське кіно. Його фільм «Рашмьон» залишається важливим і актуальним для аудиторії всього світу. Картина досліджує поняття правди відносно однієї тієї ж самої події, показуючи, як істина може бути різною для різних людей. Завдяки цій картині з'явився тепер уже хрестоматійний ефект Рашмьон – прийом, коли очевидці описують одну й ту саму подію з різними свідченнями через власну інтерпретацію. Такий ефект можна побачити в таких стрічках, як «Бійцівський клуб», «Кримінальне чтиво», «Загублена» і багато інших. Сам автор і його фільм стали об'єктом численних досліджень. Наприклад, сам Федеріко Фелліні захоплювався мистецтвом показу повітря в кадрі. Однак у себе на батьківщині режисер не мав такого визнання, як у всьому світі. У Куросави були проблеми з фінансуванням фільмів, а стрічки могли зазнавати нищівної критики. Що ж до японського економічного дива? З розвитком телебачення глядачеві перестали бути цікавими кінотеатри. Так почалася криза кіновиробництва та світанок телебачення. У 60-х частка іноземних фільмів зросла з 20% до 60%. Студії, бачачи інтерес, почали копіювати західні сюжети, сподіваючись привернути увагу глядачів. Так, за зразком американських історій про мафію з'явилися якудза Ейга, а трохи згодом під впливом європейської нової хвилі Пінк Ейга з мінімум сюжетом та великою кількістю еротичних сцен. Ці майже порнографічні фільми про сексуальну експлуатацію створювали незалежні студії, які раптово стали мільйонерами. У результаті виникла нова хвиля японського кіно, коли режисери дебютували в цьому жанрі, а потім переходили в інші. У цей час зовсім зникає цензура, і на екрани повертається критика дійсності і політичні висловлювання. З'являються перші фільми про війну, що концентруються не на драмі, а на реальних історичних подіях. Одним із перших подібним стає «Тора, Тора, Тора», де режисер Кідзі Фукасаку по крихтах відтворює атаку Японії на Перл-Харбор, за що отримує міжнародне визнання та авторитет.
Японці значно більше йшли в політику та критику реальності, тому що 60-ті були супернапруженим часом в країні. Підтримка Америки в холодній війні розділила суспільство, все це потрапило в об'єктив режисерів. Вони говорили про злочинність, протести, консервативність суспільства, зображували багато насилля та сексу, а також одні з небагатьох змінили фокус на жінку та історії про фемінізм та емансипацію. Але приходять 70-ті з кризою ідей та співпрацею. У 1973 році японської ідилії, як і всього західного світу, настає кінець. Нафтова криза на Ближньому Сході сильно вдаряє по економіці, а заходи, спрямовані на покращення ситуації, призводять до ще більших проблем. У пошуках сюжетів, які дешево знімати і після прем'єри можна пустити на телебачення, студії повертаються до кримінальних драм про якудз. За рідкісними винятками, всі фільми, що вийшли в самій Японії з середини 70-х до початку 80-х, не варті уваги. Великі режисери 50-х пішли на пенсію, а нове покоління просто не мало можливості та й бажання займатися кіно. На тлі фінансових невдач японські студії звертаються на захід. Саме в цей час там трапляється черговий бум японської культури та історії. Фільми про Японію зняті не в Японії, і японські фільми, зняті про захід, стають своєрідним виходом з кризи ідей. У цей же час компанія Toei Animation купує ліцензії на прокат мультфільмів Disney, а на отримані гроші починає експериментувати у власній анімаційній студії. Хоча це не перші мультфільми, намальовані в Японії, саме вони стануть прототипом золотого віку аніме-індустрії. 80-ті – кіно на касетах і золотий вік аніме. Поява доступних носіїв та способу їх програвання призвели до нового буму американського кіно. Здавалось, що кінотеатри доживають свої останні роки, а студії от-от збанкрутують. У той же час знімальне обладнання стає як ніколи доступним, а в підсумку відроджується незалежне кіно. Легкі комедії та любовні історії стають центральними темами незалежного кіно тих років, які б'ють всі рекорди зборів. Як аніме стало новим кіно? Японська анімація заслуговує окремого розділу. Безумовно, найвидатнішим представником цього жанру є Хаяо Міядзакі, чия робота виділяється своїм підкресленням людських цінностей, заснованих на винятковій техніці, але поки не про це. Смертний вирок ігровому кіно підписало, як не дивно, аніме. Ранковий прайм-тайм, що захопило спочатку чисто дитячими шоу, повільно розвивалося, переходячи спочатку на підліткові, а потім і дорослі теми, поки остаточно не завоювало телебачення. За глядачами потяглися кінокомпанії, а за ними і режисери. У 79-му році виходить перший сезон мобільного воїна Гандам. Аніме перевертає індустрію та стає настільки популярним, що породжує величезну мегафраншизу, існуючу досі.
Після нього величезні боси перестали вважати аніме несерйозним медіа та під патронажем великих гравців індустрії з'являються невеликі аніме-студії, а до самої індустрії вливаються по-справжньому величезні гроші. Вирішена лояльна до аніме аудиторія дорослішала, а разом із нею дорослішали і сюжети. Апогеєм цього стане вихід Акіри у 88-му році. Інноваційний підхід Акіри практично у всьому, починаючи з подвойної частоти кадру 24 замість 12, закінчуючи сюжетом, що не соромиться показати насильство, забезпечив тайтлу культовий статус не тільки в Японії, але й на Заході. У 84-му році виходить Навсікая з долини вітрів. Вона стане другим найкращим аніме всіх часів. Під час роботи над Навсікаєю складеться основний кістяк майбутньої Гіблі, найвідомішої та касової аніме-студії. У той же час індустрія поступово відходить від ідеї оригінальних робіт на користь екранізацій. Частково через кризу ідей, частково з фінансових міркувань починається епоха аніме по мангах, ранобе, іграм і з усього, що має свою фанбазу та навіть готовий сюжет. Згодом вони дуже швидко вичерпають себе. 90-ті, застій кіно та срібний вік аніме. Я б зупинилася на цьому етапі задля фільму «Дзвінок». Картина завоює кілька нагород і стане основою для багатьох хоррор-фільмів, що вийшли після. Хоча по-справжньому культовим стане ремейк, знятий у США з тією ж назвою. Переміщаючись до нульових, не можна не згадати фільм Кідзі Фукасаку «Королівська битва». Навіть складно уявити, наскільки цей фільм вплинув на сучасну культуру. Насамперед варто відзначити жорстокість стрічки. До нього в підліткових драмах підлітки вмирали рідко, а після успіху «Королівської битви» жорстокість у підліткових фільмах майже кліше. Через 8 років Сьюзен Коллінз напише пригодницький роман з дуже схожим сюжетом, а через 4 роки в 2012-му вийде екранізація книги «Голодні ігри». 10-ті, 20-ті та неясність майбутнього. І ось ми дійшли до 2010 року. Ці роки можна сміливо назвати дорамними. Але щоб почати говорити про дорами, нам доведеться знову повернутися у 80-ті. Саме тоді на Fuji TV починають виходити перші дорами. Великі боси побачили популярність американських драматичних фільмів тих років і швидко зрозуміли, що можна адаптувати історії під формат серіалу. І тут ми підходимо до найсумнішого. Бізнес швидко підлаштувався під невибагливу аудиторію, адже навіщо знімати дорогі та ризиковані авторські проекти, якщо можна штампувати дешеві адаптації манг, але деякі роботи все ж гідні уваги, як в магазині злодюжки, Сядь за кермо моєї машини та не можу не згадати серіал «Аліса в прикордонні». Що ж до 2024 року, про Японію для європейського глядача лише нагадують нові серії на Netflix чи вихід довгоочікуваних аніме.
Знаменита японська криза 90-х безумовно сильно вдарила в індустрію. Відвідуваність кінотеатрів в 90-х сягла історичного мінімуму. Більше того, кінотеатри захопила голлівудська продукція та висока конкуренція. Однак був і інший бік – розквіт незалежного кіно. Загалом це універсальна циклічна історія, коли падіння великих компаній відкриває нові можливості для молодих режисерів в інді-секторі. Приблизно так і сталося. 90-ті стали часом експериментів, коли вперед вийшли нові амбітні автори. Проте з останнім десятиліттям справи інакше. На папері начебто все добре, японська кіноіндустрія бадьоро оговталась після пандемії, а частка місцевої продукції в кінотеатрах становить аж 70%. На цьому моменті, щоправда, забувають згадати, який тут внесок кіно без анімації. Проблема сьогодні багато в чому зводиться до сильної поляризації японської кіноіндустрії. В одній крайності тут дороге комерційне кіно, в якому продюсери роблять ставку на безпечні варіанти – екранізація аніме, манг, адаптації серіалів. З іншого боку, низькобюджетне авторське кіно та загалом недорогі жанри, зняті на коліні одним планом. Завдяки цьому підтягнулися молоді майстри, як Кодзі Фуката та Рюсуке Хамагуті. Найбільше страждає жанрове кіно, на зразок трилерів чи хорорів. Молодим авторам не вистачає як досвіду, так і бюджетів. З аніме така ж ситуація, близько 80% зараз це екранізації. Але б я хотіла почути ваші думки про це в коментарях. Як же було згадано, історія циклічна, і чи побачимо ми незабаром у Японії новий тріумф незалежного кіно чи затяжну кризу, час покаже.